Всім привіт! Е, Юра дав мені телефон, сказав, що може щось розповідати. А я вам розповім, знаєте що, що ми з Юрою за дуже такий, ну, довгий час, взагалі це дуже щас рідко, ми виїхали вдвох. Як це сталося? Артурчик в садочку, а доця з тьоті Іри. Е, Так що ми зараз виїдемо, посилки треба відправити, забрати. А, я фарш хочу знайти. Щось е, Юра, коли їздив, в двох супермаркет, в супермаркетах був, немає ні свіжого, ні замороженого фаршу. То я зараз сама знайду. Корма надо котам, собакам. Так що этот... В общем, трішки скупиться. Ну, це так прикольно, що тільки ми вдвох. А зараз Юра поїхав, пі- поїхав, пішов за, за обрізками. Це ж такий радий. Сало, сало ж. Любить сало. І... А ми зранку Юра досадив часник, тьотя Іра прийшла, ми малу на вулиці вклали з, з двору
Я садив, садив настільки, що потім подзвонила там одна жінка з села, каже: "Юра, є ще часник на продаж?" Кажу: "Ні, немає, тому що, ну, вже все вись, висадив, часник такий". А потім садю, садю ту воздушку, а вона є, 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 є. Я вже там посадив вісім соток, тут біля хати шість соток. А подзвонив їй, кажу, типу, можу кіло от продати, бо <laughs> вона мене так вже задовбала. То я, коротше, кіло получилося п'ятнадцять сотих воздушки.
на міст. А чого тобі не пишуть, що, що ви Танечку перебиваєте? Ти ж мене перебив.
От зараз напишуть.
<laughs> Це тому, що я уточнила, що він мене перебив. Ну, в общем, ми садили. Ой, ми садили.
Ти що, рішила поумнічать?
Ми, ми не садили. Юра, зараз віддам тобі, не, не зли мене.
<laughs>
Этот, е, Юра садив свою, свій часник, а ми квіти прибирали. Обрізали туди-сюди, ще трошки осталось, доця проснулась. А потім покормила її.
А ти лаванду посадила?
Ні, лаванду залила водою. Лаванду дівчинка Оля прислала. Так що ще й лаванда у нас буде. Я вже, в принципі, так. А куди ти? Міс Фортуна де? Не вгорі?
Отам, унизу.
А внизу?
Ну, фортуна оця ж?
А я знаю. Я ще запуталась тут. А, ну да, наверное. Та той міст то туди приходить, то сюди, то з Китаю тоді посилки. Якраз Юрій прийшов оцей, типа, термонабор. Ну, такий, ну, как, как воно таке, матеріал. Короче, забула я все на світі, все, давайте.
Таке обтягуюче.
Обтягующий, когда как он материал вот этот, как вот и в эти водолазы. Да?
Да, да. Ну таке, типу, воно, що пішли, пішли разом, бо там.
Ну, щось таке, короче. Подивимось.
Так, а на вечір у нас дві маленькі розпаковки. Це посилка з Тему. Тут е, мені термобільйо таке хороше. А це. Це що там?
Це Катюша прислала, подруга дитинства.
Да? Як, з якої починаємо?
Юності. Катя.
З Катіною? Ну, давай це заберемо.
Подожди.
Так. А що там таке? Чи ти не знаєш сама?
Та Катя щось так заінтригувала. Я так поняла, її мама свекровь щось зв'язала опять Веронички.
Опять?
Ось, ну, да. Снова. Воно у нас так не було в кадрі ножа, а то якось воно не красиво. Ага, смаколики.
Смаколики?
Зараз опять напишуть, що ми їмо одні смаколики. Це Артуру. Це, це Катюшка Артурчику висилає. Ми видаємо йому дуже дозовано, не хвилюйтесь.
По чуть-чуть.
Так що тут філешки, мармеладки, печенька. Ну, тут ще печенька.
І ще печенька.
Катюшка, кстати, заметила, тут такі є. Тут дякую, Катюшка. Боже, ще шоколадка.
Хм-хм.
А, Катюша. О, щось таке цікаве.
І? Це що, комбез якийсь?
Комбезик. Ага.
Це не Веронічка, да?
Ні, це, це на Веронічку, це покупала Катя. Це ж, не диви.
Ага.
Якийсь.
Вельвет, да? Чи що воно?
Ага. А це, я так поняла, оновлення. О, диви.
Вау.
Жилет. Ой, а, а глянь, якась бабушка стильна. Так нельзя казать бабушка. Ну, как бы для Вероники бабушка. Від Наташи. Этот.
Хм-хм.
Да?
Ага. І носоч.
Це ж вот это My Little Pony, понял? То есть стильно.
Носочки під цей, да?
О, сейчас. Да, да, подожди, як воно? А, о, о, розібралась.
Да.
Такі туфелята, туфелята такі красивенькі. Ух ти! Ой, ну це прям вообще коф.
Свитерок. Вау.
Диви, кофточка. Це як директор буде.
Ха-ха.
Диви.
Ой, красота.
Боже, дуже-дуже вам дякую. Так, так приємно. Я ще від рожевого набору не відійшла, там, де, ну, ви пам'ятаєте, пов'язочка, кофточка, сумочка на ножки. А тут вже така красота. Я дуже вам вдячна. Катюша, тетя Наташа, дуже-дуже вам дякую. Нам дуже приємно. Особливо за те, що ви робите своїми руками для нашої досіньки.
Треба буде одіти і сфоткаєш. Це ти в інстаграмі покажеш, да?
Угу, обов'язково. Катя мене ругає, якщо не бачить фото <laughs> їхніх нарядів.
<laughs> Ні, дякую вам велике, дуже
Дуже дякую. Чекаємо в гості, Катюшка.
гарно. Так, а це наступне тем.
А це з Тему. Це я замовила, воно воно йшло два-три тижні, я вже забула, що там. Це, мабуть, Юрі.
Костюм. Та це давай потом.
З Тему, хто не знає. Це, що, не буду людям може інтересно, яка які якість.
Ні, мелочі там якісь.
А останнім ти маєш на увазі?
Да, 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 я його одіну.
Ну, ладно. В общем, це Юрі такий, типа, облягаючий костюм, як у...
Термобелье, типа таке щось, да?
Да. Це мені штани.
Да?
Угу.
О.
Це, Юра, оця штука, бо я ото там нічого не бачу, особливо коли світло виключають, у нас на кухні темно.
Що це таке?
Під, е, ти поняв, тумбочки верхні, щоб не мені було, коли щось ріжу, поняв, там щось це.
Під. Не понял. Типа свет?
Да, ну тут надо раз этого.
Дать ножика?
Ну давай, щоб...
Мені так жарко, це ми так на- кое-хто натопив. Блін, я не бачу, де воно дуже тут чи срізать старається.
Та срізай.
Так срізають, люди скажуть: "Боже, боже, як получается".
Та що? Нічого.
Може, я нервничаю. А, це довгенько.
Ой.
Ай, вух!
Вот там.
Ну, де кнопка включення?
Сука, сука, кінець!
А.
А де ж воно?
Сі, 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 сі.
А, тут датчик чи що?
Вона
А де ж тут должен?
Коні.
Ну, заряджается, а как понять, как оно включится?
заряджається, да?
А вуху стай, руху
Сенсорное чи що? Ну, вот датчик. Наверное, она сенсорная.
Ось ця кнопка маленька, бачиш?
кияй.
О, господи.
Зе, зе.
<laughs>
Ой, вух.
Це приліпить хочеш, да?
Ну да, отак під верх, і щоб мені було от на робоча сторона, типу, поняв?
Сука, кінець. Сі, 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 сі.
Угу.
Поверхня була видно. Один режим?
Ніц.
Да, один.
Кай, какай.
Ну чо, ну вона сівша видно.
А вуху стай, руху кияй.
Я думаю, буде нормально. А що там попадало? Інструкція, зарядка.
Інструкція. Це що?
Доці, доці, доці.
Шкарпетки?
Да, да.
На ручки, на резинках.
Чи що це?
С, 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 с.
Бачиш? Варежки такі.
А.
Ну, прикольні, мягенькі, мені нравляться.
Коні. Какай.
Ого.
А вуху стай, руху кияй.
Такі.
Це що, шапка? Доці?
Угу.
Да, да.
Вау. <laughs> Це що, типа надівати, щоб.
Одні очі були. А що?
Щоб одні очі були?
В- Чи великовато буде? Щось великовато, наверное.
Та ні, мабуть, зараз великувато, це, мабуть, туди трошки.
Ну, у нас нас.
Це що таке?
Це що таке? Ліпучки я ношу.
Це ти заказувала?
Не знаю, може.
О, і ці черевики, да?
Угу. Та де вони тут ліпучки?
Ай, вух.
Ну, шапка вообще. <laughs>
Це ці тапочки, що, знаєте, зараз одягаєш і не знаєш, що на ті ноги одягати.
Кінець. Сі, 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 сі.
Наче такі, бачите?
Ніц. Кай, какай.
Угу.
Нормально, носочок теплий, нормальний.
А вуху ти,
Я задоволена.
Це все?
руху кияй.
Ні. Це доці на прикорм я взяла штуку, вариш якийсь там овощ, поняв?
Да, да.
Угу.
І щоб не було прям пюріроване, ти бачиш, як світла немає.
Ти, ай, вух.
От сюди варене кладеш і отак, поняв?
А, я бачив, бачив.
Кінець.
Типу. Ну, мені кажеться, непогана штука.
Типа макогона современного, да?
І. Ніц.
Угу.
<laughs> Так, штани свої показуєш?
Кай, какай. А вуху ти, руху кияй.
Чи там ще щось є, да?
Це не показую.
Що це?
Це те, що у тебе шість штук, і у мене тепер теж є.
Да, да.
Оце що? Що це таке?
Дай.
Можна це не буду
А
А що це таке?
розпаковувати. А то скажуть, що я дурною страдаю.
Що це?
Яйця варить.
В смислі?
Ну, не вариш, знаєш, от коли ти хочеш яйце, ти кажеш, щоб жовточок був этот, поняв?
Дай. Ай, вух.
Ну.
І воно там колір міняє, так заповняється.
Кому? Дай. Ай, вух.
Прям кру- круте, таке, типу, не, ну, то таке, поняв?
А, soft, medium, мі.
Сука, кінець.
Угу.
Сі, сі, сі,
То це з яйцями кидаєш?
Да, да, воду.
сі.
І воно показує, на, на, якому, на який час треба яйця вимикати.
А бух.
Ти хочеш з яйця всмятку?
Штани показуєш?
Твої.
Ні, а свої показуєш?
Ні, не хочу.
Чого? Чого?
Чого?
Тю, блін. Ладно, а давай я костюм приміряю свій. Ні, п- спочатку його роз...
А куди ж це, я не можу понять? Це ж на ліпучки, на скотчі. Це ж я щось ліпіть собралася. Що?
Открий, е, открий, покажи так, а потім я його одіну. Побачимо, чи вгадали ми з розміром, да?
Ну, всередині є оцей утеплюнка.
Угу. А ну показуй.
Це штани. По талії не буде велике?
Ну, глянемо щас. Штани.
Не велике. Того этого разломал, да?
Артурчик, не психуй.
Сейчас, зайчик, сейчас.
Ну, це кофта, да?
Невелика?
Не знаю.
Нормально.
Ай, бух.
Ще давай поміряю. Щось наче, наче,
Так наче не, так наче не погано, але.
Кінець.
наче великувато, да?
Угу. Ну, хороше.
Давай приміряю.
Давай. Короче, Юра незадоволений.
Ну як? Я там на фотці було, що типа воно отак під шию і типа об, обтягує шию.
Юр, ми мільйон фоток насмотрели, ти ж мені не уточняв за шию.
Мені треба було, щоб.
Я дивилася, щоб було тепло і все.
Ні, воно хороше, тепле, і по рукавах хороше, і типа по, по, по длині.
Ти як в этих.
Але я хотів із-за того, щоб типа облягало шию, щоб мені не задувало. Я десь ось нагинаюсь, воно мені таке фух за шию, фух за шию.
То тобі треба от воротник, поняв? Як дітям. Що одягаєш зверху і потім, св- поняв, і все.
Ні.
Ми тобі знайдемо воротник і не.
Ні, ну так хороше.
Та хороше, тепленьке.
Але ні, ну наче
Ой, як мені жарко. Це мене.
Ай, бух.
великувате трохи.
Ну, а якщо було б менше, то кофта тобі була б коротша.
Суку, суку, кінець.
Да?
Угу.
Сі, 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 сі.
Ні, хороше. Ну я оце думав, що буде облягати під шию повністю.
Сакуніц. Кай, кай.
Ну, щось придумаємо.
А
Посмотрим.
Ну, ще буду
буху те.
Ти тебе бородою будеш, бородою будеш обмотуватися, ще трошки можна буде обмотуватися отак, да.
вмотуватися так. Ні, ну а так. Ну а так тепло.
Угу.
Спасибо.
Будь ласка.
Все, Артуха, йдемо зараз, йдемо.
Ну, так і зашло.
Все, да.
Все.